Доброго дня! Сьогодні субота, а значить час для чергового відео. Ну, як відомо, початок січня від нас вимагає підбити підсумки грудня. Звісно, всі ми наразі сфокусовані на підсумках року, і ми вже готуємо випуск про це, можливо, навіть два, тому що забагато всяких цікавих новин і, можливо, є доцільним розбити на дві частини. Але давайте все-таки подивимося, що відбулося в грудні, бо тут ми теж спостерігали певні рекорди. Поїхали! Мене звати Олег Простибоженко, я адвокат, кандидат юридичних наук, засновник компанії земельних інвестицій «Землекуб», ну і нашого YouTube і телеграм-каналу «ЗЕМЛЕХАБ». Отже, що нам приніс грудень? Якщо ви уважно спостерігаєте за показниками статистики, та навіть якщо і не уважно, просто зайдете на сайт ДЗК і все це побачите. Грудень завжди характеризувався стрибком кількості угод. Всі спішать так інтуїтивно закрити все в цьому році, ну чи точніше в минулому. Ну і, до речі, 10 днів січня – це в нас такий напівмертвий сезон, оскільки ДЗК не оприлюднює інформацію, наскільки змінилася НГО, тобто розмір нормативної грошової оцінки, відповідно, угоди провести не можна, ну або вони будуть проведені з порушенням. Нотаріуси, які стикаються з цим, вони не будуть проводити угоди, будуть чекати оновлення ДЗК. Власне, на це є 10 днів і зазвичай в 10-й день ця інформація стає публічною. Ну і ми, власне, теж цього чекаємо. Тому грудень особливий, всі спішать. Що стало в грудні цього року? В грудні цього року ми встановили рекорд по кількості угод. Це рекорд цього року і це рекорд, в принципі, всього періоду поствоєнного, після, власне, повномасштабки, всього часу цього. Майже 16,5 тисяч угод за грудень. Нагадаю вам, що, в принципі, стандарт був між 12 і 13 тисячами. Тому 16,5 – це більше, ніж будь-коли, не рахуючи тих півроку перед повномасштабкою. Якщо ми дивимося на обсяг ринку, тобто на кількість гектарів, які були відчужені, ми теж будемо аналогічно бачити рекорд, це типова ситуація, тому що тут зазвичай все корелюється. Отже, маємо 35 800 гектарів, тобто майже 36 тисяч. А нагадаю вам, що до цього мова йшла про 25. І це плато, так вважалося принаймні, ну, тобто приблизно. Тому це істотно більше. І ви це бачите на графіку, цей стрибок, який відбувається.
А як це вплинуло на ціну? Ми ж з вами тут про ціну передусім. А на ціну це ніяк не вплинуло. Вона у нас закріпилася на рівні 62 250 гривень. Тобто перед цим було 63, перед цим було 62, там 100, 300, 800. Іншими словами, можемо констатувати, що в принципі з другої половини, точніше так, з травня 2025 року середньозважена ціна становить 62-63 тисячі гривень. Іншими словами, така чітка 1500 доларів. Певні є стрибки, зокрема в квітні, коли вона склала понад 71, і були випадки там на ще стрибку. Але в цілому от ми орієнтуємося з вами на ось це. От те, з чим ми заходимо в 26 рік. Чи буде ціна зростати? А про це буде в окремому відео, присвячене трендам, прогнозам, тому, що ми очікуємо від 26-го року. Урожай. Ми кожен місяць, відколи починається збір врожаю, за цим спостерігаємо. На диво, Мінекономіки, довкілля і сільського господарства, як він тепер у нас називається, припинив і в грудні вже не публікував інформацію. Вийшла загальна підсумкова інформація за підсумками року, але що двотижнева, як була до цього, була припинена. Причина? Вочевидь, ми не справилися з прогнозами. І тут нагадаю вам, що Мінекономіки прогнозувало. А прогнозувало 22 чи 22,5 мільйони тонн пшениці. Це так і виконали, там 5 мільйонів, 5,5 жита. З кукурудзою вийшло щось не так, тому що заявляли про 27, 30, 33, 32, якісь такі показники, а зібраних площ було 22,5, 23,5 у річному підсумку написало міністерство і розмило цю інформацію, тобто 23,5 мільйони гектар, а мало би бути 27. Тому написали, що загалом Україна зібрала 57,5 мільйонів зернових і олійних. Ну, так тепер звучить. А якщо врахувати до збирання кукурудзи, а нагадаю вам, що на початок грудня було зібрано тільки там 89% площ, тобто ще ніби як 11%, при цьому казали, що це 11% урожайних, кращих, ніж тих, що зібрали, ну, то, мовляв, має бути 27. Ну, так розмило. До речі, агентство Spike Brokers, трейдери, заявляють, що ми зібрали 27,5 мільйонів, хоча офіційна статистика фіксує 23, ну, може ще там щось 23,5 має на увазі, ну, може ще там Плюс-мінус 1 мільйон чи півтора, ну 27,5, вочевидь, якось не дуже виходить. Ми не вдаємося в те, як хто досліджує, ну приблизно маємо такі показники. Мало це чи багато? Ну, безперечно, були і кращі роки. Безперечно, це не катастрофа. І тут давайте так, в нашому відео за підсумками року будемо дивитись, а як в Європі. І ви для себе відкриєте Америку, що не набагато краще. Тобто це такий рік. Ми, до речі, ввійшли в лідери по кількості зібраної кукурудзи, по врожайності і поступилися лише Франції. Ну, це на європейському континенті, так званому. Рекорд встановила Аргентина, там плюс 25% стрибок від найкращого історичного їхнього врожаю. Ну, можливо, і в нас таке може бути. Посівна, міністерство нічого не казало про озимину, все нормально, посадили, 90%, там скількись, ми в листопадових підсумках звертали на це увагу і нічого тут нового ми не скажемо, бо і міністерство нічого не каже, і на той момент вже там було понад 95% посаджених, що цілком, цілком імовірно. Будемо чекати, що будемо збирати. Ну і коротко підсумки про не законодавство, але таке державне будівництво. З цікавого, прийняли держбюджет, як ви знаєте, на 3,5 мільярди більше виділили в цьому держбюджеті порівняно з попереднім на СГ. І в цілому виділили 13,1 мільярдів гривень на підтримку сільського господарства. Куди підтримку спрямують? Ну, передусім це фінансування гранти для фермерів, як в Європі. Далі гуманітарне розмінування, хочуть ще запровадити агрострахування, ну і інша підтримка аграріїв, особливо в прифронтових і в постраждалих регіонах. Така ставка. Ну і тут ми в ногу рухаємося з тим, що Євросоюз там нас підштовхує, щоб ми відповідали їхнім цим. В одному з випусків ми казали, що в Україні має бути створена так звана виплатна агенція. Тобто агенція, яка буде акумулювати і збирати всю інформацію про те, хто що, таке досьє аграрія, хто що скільки отримав, щоб там умовно, скажімо, не було якихось накладок чи ще чогось. Логіка тут інша, тут зібрати все в одному місці, щоб розуміти, бо сьогодні ця інформація там роздається дещо по-іншому і технічно можна отримати в одних, в інших і так далі. Задумка така, щоб контролювати, знати і більш ефективно працювати. Так от, думали, що виплатна агенція – це буде щось нове. В підсумку 31 грудня Кабмін своєю постановою прийняв рішення, що виплатною агенцією буде Укрдержфонд. Такий Український державний фонд підтримки фермерських господарств, так він називається. Власне, на нього поклали Ось цей функціонал. Ну і мова йде ж не тільки про фермерське господарство, а про ширше коло суб'єктів. Можливо, його перейменують, можливо, будуть вживати якісь там інші заходи. Ну, наразі це от приблизно буде працювати за таким принципом, і ми вже за підсумками 2026 року будемо говорити ефективно, неефективно. До речі, в цьому ключі оновили і так званий ДАР, тобто Державний аграрний реєстр. Ну, спробували його наблизити до аграрія. Кому цікаво, хто є аграрієм, зареєструйтесь, це там обов'язково для отримання будь-яких грантів. Але логіка його приблизно така, як в Дії, тільки не тієї, що у нас в телефоні, а тієї, що є порталом. Тобто ти можеш зайти, поклацати і замовити низку послуг. От, власне, про це і ДАР, ну, і стимулюють аграріїв реєструватись в ДАРі тим, що виділення будь-яких коштів лише за умови, що ти зареєстрований. Ну, а тепер прийшла черга, що ти ще додатково можеш отримати певний функціонал у вигляді там дозволів, погоджень і так далі через ДАР. Ну, от, власне, те, що очікуємо в 26-му році, і вже будемо за цим спостерігати. Ну і на сам кінець кілька слів про Державний земельний банк. Підбив він підсумки року, і це ми будемо досліджувати детальніше в відео, яке буде присвячене, власне, підсумкам року. Але коротко, 60 тисяч гектарів здано в оренду, ну навіть не здано, там 57 з чимось. А нагадаю вам, що говорили про 100. Обіцяли кожен рік 100, а тут і самих конкурсів було проведено на 60, і угод там закінчено на 60, але от підписано ніби 57. Хоча дивно, бо перенеслися ж з минулих років, так само мали прийти сюди. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Поставте йому лайк, підпишіться на наш канал, підпишіться на телеграм-канал і купіть земельну ділянку. Новини показують, що нічого катастрофічного на ринку не спостерігається, лише зростання.